Там щось намагалися Мефодіївське товариство, Шевченко з братами, там щось, але ну, таке діло. Саадик Паша тільки Чайковський, да, Міхал Чайковський, знаєте, да, він в Туреччину подався. І там зробив козацький полк і козацьке військо ціле. Саадик Паша його назвали кошовим отаманом, і він в Кримській війні воював на боці Туреччини, да, проти тих, хто Крим боронив, наш Крим, да, ну, якби наш, ну, тобто проти Російської імперії, мається на увазі. Але ми переміщаємося повільно в 20 століття. І в 20 століття як птах Фенікс козацтво воскресло. Нікуди воно не ділося, не вдалося його знищити, змертвити і так далі, бо ну, це егрегор, це дух, це народ. Ну, ви бачите на екрані народні картини, народні ікони, козак Мамай. Це хранитель. Ну не могли його знищити апріорі. І таке б не вдалося ніколи. Але перш ніж ми перейдемо з вами в 20 століття, я хотів би таку ланку вам дати, маленьку ланку. Жовнірська пісня, і я так думаю, що багато хто з вас теж її знає. Якщо знаєте, співайте разом. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, там молоді жовнярики мед горілку п'ють, там молоді жовнярики мед горілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять пампушки, та й ще собі споглядають на чужі жінки, та й ще собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Ой, візьму ж тебе, шабелино, та й за гострий край, пущу я тебе, шабелино, в глибокий Дунай, пущу я тебе, шабелино, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду молоджовняр жінку шукати, а я піду молоджовняр жінку шукати. І як я собі, шабелино, жіночку знайду, ось тоді тебе, шабелино, до боку припну, ось тоді тебе, шабелино, до боку припну.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. Там молоді жовнярики мед горілку п'ють. Друзі.